Чи зможуть діти відповісти на шкільні запитання? Коли було хрещення Русі?
Тисячу дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Скільки планет у нашій системі?
Шість. <laughs> П'ять. А місяць считається?
На якому материку знаходиться Єгипет?
Африка.
Хто був першим президентом України?
М, Ющенко або Хрущов.
Скільки океанів на Землі?
Сім.
Яка столиця Німеччини? Перша буква Б. Друга буква Е.
Берлін.
Що святкують двадцять четвертого серпня?
День Незалежності України.
Скільки континентів є на Землі?
Сейчас.
Два.
Что такое континент? Да дайте посчитаю. Пять. Не, шість, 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 шість. А, Африка, Євразія, е, Південна, Північна Америка, ніби як це, Антарктида і Австрія. Окей, Австрія. Є- а, а, ну, боже, а, я не помню, на А, а, Австралия, вспомнил, да, есть!